Чи знали ви, що одна компанія з розробки відеоігор не захотіла, щоб її персонаж з'явився в мультфільмі "Ральф-руйнівник"? І причина цього насправді дуже кумедна. Ми всі знаємо, що Ральф-руйнівник переповнений персонажами з відеоігор, але зібрати їх усіх було найважчою частиною. Коли Nintendo вперше побачили концепт Боузера, вони захотіли, щоб він виглядав більшим, і навіть дали Дісней інструкції, як саме він має тримати чашку кави. А от Sega нагадала Дісней, що з Соніка повинні випадати кільця, коли він падає. Але одна студія взагалі не захотіла, щоб її персонаж був у фільмі. Пам'ятаєте сцену, де Ральф риється у коробці з різними речами? Спочатку Дісней хотіли, щоб він знайшов Тріфорс і Зельди, але Нінтендо відмовили. Тоді вони спробували вставити Angry Birds. Компанія спочатку погодилася, але коли побачила сцену, передумала. Чому? Бо в тій же коробці лежала білизна Зангієфа і Street Fighter, і вони не хотіли, щоб їхні персонажі сиділи поруч із цим.